Два модульних містечка зводять у Нетішині для персоналу тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Зараз вже понад 6 сотень енергодарівців працюють на Хмельницькій атомній станції. Щоб забезпечити їх житлом, компанія «Енергоатом» взялася встановлювати у місті тимчасові будиночки, а згодом планують зводити ще й багатоповерхівки. Бо загалом на будівництво третього і четвертого енергоблоків після схвалення парламентом мають залучити майже 9 тисяч працівників. Модульні містечка проінспектували керівник компанії і мої колеги.
З конвекції качечка буде підсмажена добре.
Сергій оглядає кімнату в одному з модульних будинків. Помешкання невеличке, але з усім необхідним для життя.
Душова кабіна є, санвузол, є умивальник, зеркало, невеличка шафа, повноцінна кухня з зварочною поверхністю та духовою шафою, холодильничок і раковина.
Сергій з Енергодара на ЗАЕС працював майже 20 років, вже більше двох, як покинув рідне місто та станцію.
Все, в мене залишилась там квартира, тільки купили двокімнатну квартиру, тільки зробили ремонт, прожили з дружиною, так сказати, 9 місяців, і почалось, вся Україна бачила, як ми боронили наше місто.
Тепер Сергій працює на Хмельницькій атомній станції для працівників окупованої росіянами ЗАЕС. У Нетішині зводять ось таке модульне містечко. Двоповерхові будинки з меблями та технікою приїхали сюди аж зі Швеції. Тамтешній уряд передав це житло українським атомникам безкоштовно.
В цих модульних будинках є 44 номери, які однокімнатні, і 4 номери – це двокімнатні. Будинки готові, в принципі, до заселення, підключені повністю до комунікацій, це по електроенергії, по воді.
Запрошую вас. Ну, це поки не наш будиночок, ми тільки придивляємось.
Показуйте нам свій будиночок. Так, добрий день.
Але нам подобається.
А це вже до будинку по типу міні-котеджу придивляється подружжя Звіриків. Максим та Олена також атомники з Енергодара, а зараз працівники Хмельницької АЕС.
У нас наразі житла взагалі нема. От, так як ми приїхали з окупованої території. От, ми більше 30 років пропрацювали на Запорізький атом з дружиною. Там все наше було. І дітей хати, квартири, і дача особиста.
У цьому будинку є вітальня, спальня та санвузол. Така собі міні-квартира на землі. Всередині всі меблі, необхідне приладдя та побутова техніка.
Спальне ліжко нове, тумбочки, кондиціонер.
Телевізор.
Це котеджне містечко будують вже коштом Хмельницької АЕС. На цій локації житлові модулі українського виробництва. Поки що встановили 5 таких будиночків, а планують 4 десятки. Тут також заселятимуть запорізьких атомників.
Протягом місяця, можливо, до Нового року, то вже люди будуть заселятися, тому що тут залишилися невеликі ще допрацювання. Ми маємо укриття доопрацювати, підлаштувати його для людей. Комунікації практично заводяться.
Житло зводять модульне, бо у місті супутнику зараз мало вільної нерухомості. У Нетішин лише з окупованого Енергодара переїхали понад 6 сотень працівників ЗАЕС. Усіх компанія «Енергоатом» забезпечила роботою. Вони працюють над відновленням третього енергоблоку, який після схвалення парламентом планують добудувати.
Наше завдання – забезпечити всіх житлом, а це 4,5 тисячі людей. Звичайно, у цих локаціях буде розміщено у нас 50 сімей там, 50 сімей тут. На сьогодні можемо довести до 200 фактично таким способом. Інше питання – це будівництво великих будинків, таких, як, в яких ми всі мешкаємо в Києві, наприклад. Такі будинки ми також ці проекти маємо.
За словами керівника «Енергоатому», добудова двох блоків ХАЕС створить додатково 9 тисяч робочих місць. Роботу Максим та Олена Звірики вже мають. Тепер питання з житлом. Модульний дім енергодарівцям прийшовся до душі, але сподіваються, що він буде тимчасовим, адже разом мріють повернутися додому в Енергодар.
Якщо вийде з житлом, то взагалі буде все добре, майже щасливі. Але ви розумієте, що щастя не в цьому. Щастя буде тоді, коли ми переможемо.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.